Всіх вітаю! Мене звати Юля і ви на моєму в'язальному каналі. В'язовлог виходив тут дуже давно, тож нарешті я зібралася з силами і хочу записати вам відео. Відео записувала останній раз місяці три назад. Тоді виходив останній в'язовлог про в'язання, про готові роботи та плани. І тепер трішки назбирала робіт за ці місяці і хочеться з вами поділитися, показати, що вдалося, що ні, а також планами на майбутнє. Тож приємного перегляду, також не забудьте поставити вподобайку цьому відео і підписатися на канал, якщо ви ще досі не підписані, мені буде дуже-дуже приємно. Запрошую всіх до перегляду ще раз і поїхали! Готові роботи, які назбиралися протягом цих місяців, це майже всі плечові, тому в кадрі я показувати вам тут не буду, тому що вони все одно не будуть поміщатися, буду додавати відео або фотографію, також підзйоми, які робила протягом цих місяців. І так, першою готовою роботою стався в мене ось такий кардиган в дуже красивому, такий, знаєте, червоно-морквяний колір. Я не можу підібрати ось це порівняння до цього кольору, але дуже красивий. Я вже в'язала в минулих в'язовлогах, я вам показувала, в'язала в білому та жовтому кольорі, тепер зв'язала ще в такому. В'язала по майстер-класу, але в'язала не один в один, як в майстер-класі, трішки відходила від нього, але все-таки основа – це майстер-клас Наталі, посилання залишу в описі, якщо вас зацікавить. Пряжа дуже красива, дуже пухнаста, така кардиган виходить неймовірно легкий. Зараз скажу, витрата на даний кардиган 155 грамів, в'язала я на спицях номер 12, якщо не сказала. Дуже сподобалась мені дана робота. У мене тепер залишилися залишки білої, жовтої та ось цієї морквяної ниточки. Хочу спробувати зміксувати та зв'язати кардигани, або, можливо, там ще вийдуть ще одні такі ж самі моделі. Тобто вистачить на ще один кардиган. Ну, дуже мені сподобалася ця робота, в'яжеться легко, швидко, спиці ж номер 12, розумієте, там полотно летить. Але я знаю, що не всі майстрині люблять в'язати на таких великих спицях, тож це на любителя. Наступна робота, яка у мене закінчилася, це був ось такий зелений джемпер. Знаєте, я коли його в'язала, у мене скільки всередині було як це, протиріч, дов'язувати, не дов'язувати, косить, не косить, але роботою я супер задоволена, мені дуже сподобалось. Розмір я в'язала орієнтовно LXL, він такий, як бачите, буду додавати відео та фото, він вийшов не в обліпку, і витрати на даний джемпер у мене 230 грамів. Пряжу я також не підкажу, в'язала, якщо дивилися попередні влоги, я розпочинала його в'язати дуже-дуже давно. Пряжу також купувала років 4-5, напевно, точно тому. Тож склад ниточки я вже не пам'ятаю, там зміксовано три види ниточки. Одна кардна, точно, потім якийсь мохер і ще один мохер, тільки іншого відтінку. Дуже сподобалась мені дана затія зробити ось таку обробку, де, знаєте, такі рулики на шиї та на рукавчиках та понизу виробу. Також в мене полотно після прання, я його закинула в машинку, дуже боялася, але він переніс прання в машинці, я його добре розрівняла, відпарила, і все-таки ось ця косина, яка йшла при поворотному в'язанні, ні, при в'язанні по колу, вона все-таки пішла і джемпер вийшов чудовий. Рукавчики я в'язала поворотними рядами, робила скіс плеча і вив'язувала до потрібної мені довжини і потім зшивала. Також, як сказала, фото-відео буду додавати. Спиці я використовувала номер 6 і, повторюся, витрати 250 менше 250 грамів на такий светрик, ну це прям вау. Наступне, над чим я працювала, це дитячий кардиган. Кардиган із плюшевої ниточки Alize Puffy Fine. Я купувала 4 моточки, розраховувала, що мені вистачить на розмір 140-146, такий, знаєте, щоб ось весна, осінь, його точно вистачило. І я в'язала, і в мене завжди була думка, ще докупити моточок, ще моточок, мені не вистачить. Але я прям вив'язала все, ну не в нуль, там залишилося ще грам 15-20, тож на ось такий кардиганчик пішло 4 моточки. Майстер-клас на цей кардиган є у мене на каналі. Якщо ви ще не бачили, буду вдячна, якщо підтримаєте даний майстер-клас. І також, якщо вас зацікавить дана модель, можете проходити та в'язати. В'яжеться супер швидко, супер легко, можна в'язати руками. Я використовувала для допомоги собі гачок, гачок номер 6, здається, але це не обов'язково. Довжина у мене даного кардигану вийшла 55 см, а ширина під проймами 49 см. Дуже задоволена, дуже він красивий вийшов, донечці дуже подобається, тож хочу ще зв'язати в іншому кольорі і хотілося б зв'язати собі, але не впевнена, що я буду таке носити. <laughs> Але дуже дана модель подобається. Також за час моєї відсутності в мене на каналі вийшло, здається, 5 майстер-класів на візерунки. Чому я почала знімати майстер-класи на візерунки? Спершу те, що мені здається, це корисна інформація для початківців, та й не лише. Я теж часто використовую майстер-класи візерунків, якщо мені якийсь візерунок сподобався, можу перейти подивитися, як він саме в'яжеться. Можливо, я його й не буду використовувати прямо зараз, але подивитися, як майстриня в'язала, як він пров'язується, то це завжди цікаво. І так як я літом в'яжу не велику кількість літніх речей, тобто я можу сказати, взагалі не в'яжу літні речі, і то вирішила направити ось своє в'язання в таке русло, як знімати майстер-класи по в'язанню візерунків. Буду додавати ось тут збоку фотографії візерунків, які вже є на каналі. Також у мене вже нав'язано зразочків на ще 3 майстер-класи, тож слідкуйте, підписуйтеся на канал та слідкуйте за новими відео. Якщо вам даний візерунок сподобався, можете адаптувати його у своє в'язання, у в'язані вироби. Це не обов'язково повинен бути в'язаний виріб повністю даним візерунком. Я ось, наприклад, бачила нещодавно в мас-маркеті кофтинку, там був перед та спинка лицевою гладдю, а рукава були дуже широкі і були ажурні. Ну там прям такий ажур, не то листя, не то квіти. Ну, мені здалося, це щось таке надскладне, але виглядало дуже красиво. Жаль, тільки не зробила фото. Так що майстер-класи на візерунки будуть. Я думаю, що це корисна інформація і нехай буде на каналі. Далі, що в мене було, це кардигани бабусиним квадратом. Я коли в травні, так, у квітні, напевно, ще, почала перебирати свої залишки пряжі, я зрозуміла, що залишків надто багато, і я не знаю, чи я зможу всі їх вив'язати в шапки та комплекти, як я планувала. І ось мене надихнули ці кардигани з мотивами бабусиний квадрат.
І я почала в'язати і зрозуміла, що у мене вистачає не на один кардиган, а на декілька. Я буду додавати ось тут фото та відео, які кардигани я отримала. Я дуже задоволена результатом. Вийшли мега вони красиві, вони по вазі майже 900 грамів. Тобто, якщо ви плануєте в'язати із залишків, ви можете ось назбирати залишки, прикинути плюс-мінус вагу їхню і в'язати даний кардиган. Я по кардиганах знімала окреме відео, як історія однієї речі. Це відео вже є у мене на каналі, я посилання додам в описі, або можете переходити на канал, і воно там буквально друге чи третє в списку буде. Також хочу сказати, що використовувала я пряжу Alize Maxi, у мене був гачок номер 8 та номер 10 і пряжу Картопу Темпу. Щодо пряжі, це все було залишки, і я використовувала різні гачки, тому що пряжа у мене була в обмеженій кількості, деякі кольори вистачало лише на коло, деяких вистачало на більше. Я ось так подивилася по залишках, якої пряжі в мене найбільше, наприклад, чорної та білої в мене було найбільше на залишку, тож я її залишила для основного кольору, а всі інші використовувала вже в квадраті. Роботи чудові, задоволена. Якщо цікаво відео, переходьте, перегляньте, там я більш детально про це розповіла.
It helps the speaker lead his audience into the scene he describes by creating an imaginary picture. Usually it's something that moves.
І, щоб ви думали, на цих кардиганах я не зупинилася, в мене ще залишалися залишки, і я розпочала нові процеси. Зараз, якщо я відео зберегла, я додам відеозйомку, яку робила протягом місяця, щоб більш детально розповісти про процеси.
Всіх вітаю! Сьогодні за вікном 17 травня, і я дістала всі залишки, які в мене ще є. Це частина, ще є чорний колір десь за кадром. Хочу спробувати в'язати квадрати на два жилети. Побачимо, що з цього вийде. Хочу вив'язати їх по максимуму. У мене пройшло вже 2 дні, і ось такі квадрати я отримала. Ось ці пудрові це буде на дитячий кардиган. Я вив'язала 4 квадрати, ще 4 потрібно дов'язати. І також ось такі, це буде варіант для дорослого, де основний колір буде чорний. Побачимо, що з цього вийде. Також 4 квадрати зв'язала і буду продовжувати в'язати далі.
І ось такі красиві жилети в мене вийшли. Це вийшов дорослий варіант в чорному кольорі та в пудровому дитячий. Якщо на момент зйомки відео в мене будуть фото на моделі або відео, я обов'язково їх додам. Якщо ні, то вже в наступному відео, сподіваюсь, покажу. Я також знімала майстер-клас, як в'язати квадрат, як з'єднувати, як зробити ось такий кардиган. Але це в мене знову, знаєте, відео в копілку, <laughs> тому що в мене вже є два таких відео в копілку. І я не знаю, чи вони зараз потрібні, чи ні, чи потрібно їх випускати. Я коли так подумаю декілька днів, я тоді вже не хочу його монтувати і випускати, і він в мене залишається ось так в збережених відео. Але мені здається, жилет – це така річ, яку можна одягнути навіть літком, тому що зараз у нас така погода, коли один день може бути плюс 40, а на наступний день плюс 10. Ось як зараз, наприклад, сьогодні субота, 21, здається, червня я знімаю, і в нас на вулиці доволі таки холодно, і я вчора була в курточці зверху, так що, можливо, варто змонтувати і викласти відео, якщо комусь воно буде корисне, я думаю, його переглянуть. Що скажете? Якщо є якісь думки, буду вдячна дуже, якщо залишите в коментарях. І також пудровий жилет дитячий. Ну, поєднання це кольорів, я прям, все, це вау. <laughs> Я коли дорослий в'язала, мені дуже подобалося ось це пудрове, молочне, дуже красиве. І дитячий, мені здається, вийшов теж чудовий.
Щодо готових робіт, таких і напівготових, це все. І далі хочу розказати трішки про процеси, які маю на спицях. Тепер щодо процесів. В мене початок червня видався взагалі непродуктивний. Я можу сказати, що спиці в руки брала, лише в'язала зразочки декілька разів і розпочала кардиган. Далі я його покажу. Чому? Тому що настрій в країні, це перший, напевно, це перший вплив. Не знаю чому, але ось постійна ця тривога всередині, вона все-таки відклалася і на хобі, на в'язанні. Не хотілося в'язати, і ось тільки декілька днів назад я взяла все-таки гачок в руки, щось там почала гачкувати, в'язати, дістала свої процеси і вирішила, що я хочу завершити, що ні, над чим працювати. І ось в мене потрішки-потрішки з'явилося це натхнення, щоб зняти дане відео. Бо мені здається, що якби не в'язання, я б не сіла знімати відео, ось якось так. Тож, сподіваюсь, ви в безпеці і все добре, бережіть себе та свою сім'ю. Таке маленький ліричний відступ. Тепер щодо процесів. І так, перший в мене, не перший, а буду показувати по мірі того, як я їх тут біля себе розклала. Це літній топ. Да. Людина, яка не в'яже зовсім літні речі, вирішила зв'язати хоча б топ. У мене була ось така лимонна ниточка. Це Alize Baby Cotton, де в 50 грамах 165 метрів, здається. І я вже в'язала з неї топ дитячий десь років 4 назад. Він в мене був зв'язаний, плечики були зшиті, але я все розпустила і вирішила, що я не хочу з цією ниточкою в'язати. Щось мене в кінці травня, не в кінці травня, а навіть в травні, щось мене одурманило, і я чому б не почати топа літнього? Давайте зв'яжу. Тож, дуже погано видно, але я ось так покажу, що він пров'язаний до розділення наперед та спинку. Буде ось така сітка понизу. Я сподіваюся, вам там хоч трішечки щось видно. Яка задумка цього топа? Це дитячий топ, де буде сітка понизу.
Перед буде лицевою гладдю, на спинці буде лицева гладь і виріз такий глибокий, В-подібний виріз. І також на рукавчиках і по низу виробу хочу бахрому. Я ще не знаю точно, що з цього вдасться, що ні, я просто в'яжу. Ось я до 1 червня це в'язала і потім все відклала. Тож я його дістала, тож хочу його дов'язати, бо літо ще ніби тільки почалося, а вже 21 червня, але, можливо, хоча б декілька разів донечка його все-таки одягне. Річ, знаєте, така яскрава, бахрома, вона таке хотіла, і, можливо, все вдасться. Наступний процес, над яким я вже почала працювати в червні. Ось, щоб ви розуміли, ось 21 червня, ось це все, що я зв'язала за ці 20 днів. Я їздила до... У нас розпочалися канікули, їздили ми до бабусі, і я взяла з собою моточок ось такої пряжі YarnArt Jeans Plus. Це колір 70, кому цікаво. І в 50, а ні, в 100 грамах тут 160 метрів. Спиці я взяла номер 7 і хочу зв'язати кардиган, В-подібний виріз буде із мухоморами. Так, якось, не знаю, мені ця ідея вже подобається на перший рік. <laughs> Не знаю, що з цього вийде, але дуже хочу спробувати. Тож, якщо в мене все вдасться, я навіть роблю записи, щоб зробити майстер-клас, щоб ви розуміли. Я вже наперед така думаю, якщо це вдасться якась супер річ, я, можливо, зніму майстер-клас, і він буде комусь корисний. А чому б ні? Так, ось ці два процеси у мене на спицях. Тепер щодо, можна сказати, довгов'яза, це шкарпетки. Я їх зараз в кадр вже не несла. Я там пров'язала резиночку і сантиметрів 4 або 5 пагомілка. Це бордові такі шкарпетки з Alize Comfort Socks. Що хочу сказати? Я поки що я не вловила ось цей кайф від шкарпеток, можливо, він приходить не одразу, тому що я почала в'язати, і коли я вив'язала ось дві шкарпетки до п'ятки, можна сказати так, я свої запаси пряжі шкарпеткової скоротила, ну, вдвічі, якщо не трошки більше. Тому що я зрозуміла, що це не моє. І я перебрала всю пряжу, а у мене її було більше, Даже <laughs> не хочеться більше, ну, майже 30 моточків різної пряжі шкарпеткової. Це була і Нако, і Alize, і Газал, Happy Feet, здається, і Газал Візель якась в мене є, чи Візель звичайна. Ну, одним словом, запаси шкарпеткової пряжі були неймовірні. І після того, як я зв'язала ось шкарпетки, там, рахуйте, по сантиметрів 6 кожну, я зрозуміла, що зв'язати там 25 пар шкарпеток я навіть до пенсії не зможу. Навіть я не знаю, скільки мені років треба буде, щоб вив'язати ці запаси шкарпеткової пряжі. І ось мене так, знаєте, тільки щось переключило, і я вирішила, я перебираю пряжу і пакую там по кольорах, виставляю в групи. В Телеграм-група є для продажу залишків пряжі, у Фейсбуці, до речі, якщо у вас є багато залишків пряжі, ви можете в Фейсбуці. Я, на жаль, не пам'ятаю, як група називається, але якщо вам цікаво, можете написати, я скину вам ссылку. Там група також виставляють залишки пряжі і після проєктів, і нову, і бабіну, і моточну, тобто різну, і там дуже добре продається. Але якщо ставити більш-менш таку, знаєте, ціну нормальну. Тому що я дуже досить часто спостерігаю за дівчатами, це ніяк не камінь в чийсь, знаєте, город, але доволі часто спостерігаю за дівчатами, які продають свої залишки пряжі. Я розумію, що пряжа може лежати не рік, не два, і ось деякі ниточки виставляють по ціні вище, чим зараз пропонують магазини. Тому я іноді не розумію, як таким чином можна продавати свої залишки. Так як в мене тих залишків було доволі багато, я, звісно, поставила ціну нижчу, ніж пропонують магазини, тому її швидко забрали. І чому я дуже рада. Тепер в мене десь орієнтовно на 12-13 пар шкарпеток. І мене це вже трішки, знаєте, так, тому що ось, ну я кажу, поки що я не зрозуміла цього смаку в'язання шкарпеток, спиці. У мене є спиці металеві, 2,25, спиці бамбукові, на бамбукових взагалі супер в'язати.
Я, до речі, їх купувала на AliExpress, вони ось такі коротенькі доволі, але гострі, і дуже подобається на них в'язати. І знаєте, немає ось цього страху, що ти в'яжеш на дорогих дерев'яних спицях, які зараз луснуть. Я коли бачу, коли дівчата в'яжуть на спицях там по 400, 500, 600 гривень одна пара, в'яжуть шкарпетки і десь сіли, десь не так поклали, десь коли дуже перетягнуте полотно, і вони кажуть, як вона тріщить. У мене навіть серце крається, я не знаю, як в них, а я, правда, думаю, ні, поки що я на таке не згодна. <laughs> Тож, трішки від'їхала від теми. Про шкарпетки сказала, вони в мене на спицях, і в мене, я їх не хочу залишати, я хочу їх все-таки дов'язати, можливо, спробувати інший колір, іншу пряжу, можливо, там, де йде якийсь градієнт, і мене це більше зацікавить і більше сподобається. Але поки що ось плечові вироби, я вже другий місяць не в'яжу комплекти і аксесуари в свій магазин. Чомусь я, знаєте, вирішила відпочити, а вийшло так, що цей відпочинок трішки затягнувся. Потрібно перебрати свою пряжу і починати також в'язати і шапки, тому що осінь і зима не за горами. Так, поки що все. Наговорила, мені здається, дуже багато. Хотіла зняти відео на 15-20 хвилин. Сподіваюся, воно так і вийде. Дякую всім вам за перегляд. Залишайте коментарі щодо речей, які ви бачили в даному відео, що сподобалось, що ні, можливо, якісь побажання. Щодо якості відео теж завжди відкрита до ваших побажань та зауважень, якщо, звісно, вони не образливі. Але я добре сприймаю будь-яку критику, тож навіть критику можете писати. Дякую всім за перегляд, бережіть себе, тримайтеся, і все буде Україна. Дякую вам і до зустрічі!